сімнадцятий центр подібного формату відкривається сьогодні в Україні та фактично п'ятий в Полтавській області. Ми створюємо мережу таких центрів української армії по всій державі, для того, щоб в усіх регіонах людина могла прийти і зрозуміти, як себе можна знайти в великому живому військовому організмі, яким сьогодні є Сили оборони України. На сьогодні є можливість вибрати посаду, вибрати військову частину і за встановленим алгоритмом туди дійсно потрапити після необхідного навчання. Тобто ніхто без необхідної підготовки не потрапляє в військові частини. Так, перше, як формується база вакансій? Так? В першу чергу ми збираємо вакансії з тих військових частин, які представлені в регіоні, тому що це і логістично, і, і зрозуміліше для людей служити там, де вже, напевно, служить хтось знайомий, друг, родич і так далі. Тобто частини, які представлені в регіоні. Далі ми об'єднуємо ці всі вакансії з різних регіонів в одну базу. Тобто сьогодні у нас тільки в нашій внутрішній базі там більше двох тисяч різних вакансій з різних військових частин. Якщо не підбирається відразу людині якась вакансія, яка цікавить людину, можна залишити дані, і людина таку, не, людині таку вакансію рекрутер якраз і підбирає. Тобто маса таких вакансій. В Полтаві відкрилися а, фактично місяць назад перший центр, да? Далі це поступово розвивається. Да? Безпосередньо в Полтавський центр звернулося більше ніж сто людей за цей час. Ось, із них приблизно третина в тому чи іншому, на тій чи іншій стадії оформлення. Да? Тобто є анкети, є процес оформлення безпосередньо документів, є навчальні центри і так далі. Тобто, ну, отак оцей процес розвивається і масштабується.
О, з Кременчуцького району, з, з міста Кременчук. Та ну, мені двадцять років, захотів на контракт, бо мобілізація з двадцяти п'яти, а мені хочеться теж долучитись до наших Збройних сил України.
А що ви сьогодні питали, що вас цікавить, там, е, який напрямок, там, чи осо- якась спеціальна з військова частина, чи вам все рівно? От, е,
Та ну, подивимося на вибор.
Який взагалі у вас досвід є якийсь там? Ну, я розумію, що не військовий взагалі якийсь, ну, з чимось то ви прийшли, з якимись вміннями, що ви вмієте?
Ну, я сварщик сам по спеціальності.
Угу. Де ви навчалися?
В перше Р Ц П Т О номер один міста Кременчук.
І що вам порадили?
Тут.
Угу.
Підберуть для мене вакансію. Ну, взагалі, я хочу в нашу сто сьому бригаду.
А як батьки ставляться до твого вибору, що ти...
Зараз вже нормально, а було негативно.
А як ти їх переконував?
Та ну, я сказав, що я хочу сам піти, а в мене отчим теж служить.
Угу.
Тобі Да.
Є приклад, так?
І, і в мене друзі багато хто служить. І оце за порадою до них, то я звернувся і піду.
Рекрутинговий центр – це цивільне приміщення, цивільна установа, цивільні люди, де не роздають повісток і де фактично в центрі усіх процесів стоїть людина. Тобто це для людини, для того, щоб людина, будь-хто, хто вирішив нарешті себе знайти в армії, поцікавитися, які є можливості себе знайти в армії українській, загалом в силах оборони, не тільки Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники, загалом сили оборони. От людина, яка цікавиться, які є вакансії, які є частини і як туди потрапити в конкретну частину на конкретну посаду, от саме для цього і створюється мережа таких центрів, щоб тут цю інформацію отримати і далі отримати допомогу консультаційну, інформаційну в тому, щоб на цю посаду зрештою потрапити. Від, про відсоток жінок загалом в силах оборони я би не коментував. Я можу прокоментувати про відсоток жінок, які звертаються до наших центрів. Та від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від усіх звернень це саме жінки. Тобто фактично кожна п'ята – це жінка, що показує дійсно інтерес. І насправді ми зараз робимо все, роз'яснювальну роботу для того, щоб донести до суспільства, що жодних насправді обмежень по посадах нормативно зараз для жінок немає. Вони рівні в своїх правах і можливостях себе реалізувати на усіх військових посадах на рівні з чоловіками. І це важливий капітал людський для Збройних сил, тому що жінки – це важливо і важливий і елемент великого військового організму, оскільки станом на сьогодні, ну, скажімо так, в українській армії менший відсоток та, жінок, ніж ті, які ми зараз бачимо, звертаються. Значить, потенціал є, наш інтерес є, значить, наша задача дійсно надати можливість жінкам звертатися і знаходити себе на посадах.
Ось цей центр, це ж він тільки ось сьогодні вперше працює, тобто в будь-якому випадку тут іще буде налагоджуватися комунікація. А ось ви побачили представників військових частин, тобто у подальшому, я думаю, що співпраця буде ще більш плідна. Люди можуть приходити з будь-якими запитами, чи то просто це може бути а, якась консультація щодо умов контракту, як вони укладаються, яким чином працює. Ну, рекрутинг на даному етапі, скажімо так, тільки розпочинає набирати своїх величезних обертів на території України, тому я думаю, що людям спочатку ще треба буде пояснювати, що це таке, для чого ми взагалі тут і в чому наша мета. Тобто, для чого ми тут сидимо? Це щоб людина спокійно прийшла в приємній атмосфері, поспілкувалася, обрала для себе ту спеціальність, за якою вона буде йти. Вона точно знатиме, на яку посаду вона буде йти в українській армії.